Всім хіво. Я тільки повернулася з роботи, була в магазині і знайшла топ штуку, просто топ. Чим я буду займатися сьогодні? Це я посмажу собі м'яско і, і зроблю узвар. Це жорсткий топ, жорсткий топ. Я не пам'ятаю, чи я варила колись узвар. Боже, воно пахне. М-м-м-м-м. Така суміш, там і яблучко є, і груші, і купа чорносливу копченого. Кайф. Неймовірний кайф. Ще купила, ми були на знижках, фініки, фіги, фініки, фініки. Буде мені на Новий рік з сестрою, бо я побачила, що їх розрізають, додають туди крем-сир, або сир з пліснявою, або козиний сир, і потім замотують в бекон. І я така, ідеально, на Різдво ідеально, на Новий рік супер. Я вже підготувалася, <laughs> запитала в чата джі пі ті, скільки треба води на двісті п'ятдесят грам. Він каже, якщо насичений, то два з половиною. Якщо краще це все помити і залишити в холодній водичці хоча б трошечки. І я така, easy. Пилюка в узварі нам не потрібна. Ну, все ок. Зараз я це все помию. Ой, грушка копчена. Кайф. Пахне дуже добре. Цілий магаз пах. Я тому забайтилась жорстко. Бо воно прям дуже сильно пахне. Ні, добре все. Мию і ставлю. Чисто. М-м-м. Хтось буде пити сьогодні узвар. І все, я вже помила, вставила на вогонь. Ніби тут, <laughs> я не знаю, я на око лила водичку. Може тут два літри, може менше. Має бути смачно. Ну що, так виглядає моя вечеря. Єдине що, я просто побризкаю ще е, кунжутною олією. І все. Мені смішно, що я знімаю відео майже весь час тут, але просто це спот, де я збираюсь на роботу, де я їм, де я дивлюсь щось на комп'ютері, тому я весь час майже тут, коли я вдома. Е, п'ю узвар, який я зробила вчора. Чи видно, чи ні?
І хотіла всім нагадати, що зараз сезон шарону, або хурми, або корольку, чи як там ще його називають. І треба їсти вітаміни. Тому так, хоча б один. Я єдиний, один, один нещасний знайшла спілий, бо всі інші просто кам'яні. Я не знаю, як їсти такі тверді, тому хоча б один, хоча б один, щоб можна було поставити вже галочку. От. І м- хотіла вам показати ще один з новорічних подарунків, які я отримала. Але не знаю, чи не зробити окреме відео про це. Бо я е, отримала оце дуже миле мі- міні-комп'ютер. <laughs> Це колоночка, але е, чудово, чудово. Виглядає це так. О, я одразу підключилась до комп'ютера. Тут можна купу всього робити, але найвеселіше, що тут можна ще й грати в ігри. Там і будильник є, і ігри, і музику слухати, все що завгодно. І можна міняти, міняти стилі, щоб було просто якісь рандомні штучки. Або воно реагувало на мій голос і на гучність. Або просто я засейвила собі різні анімації, щоб вони просто бігали, скакали по екрану. Я брала шапками, бо воно все зелене. Тому класно мечиться. Сонг. Ну, в мене не підключено, тому нема. Але зазвичай воно стоїть так і просто працює як колонка. Оцей джойстик, він теж працює, можна натискати. Кайф, блін, балдіж. Але я потім ще покажу більше, бо він прийшов в гарному кейсу. Я ще, якщо чесно, я лякаюсь, бо там є купа можливостей і купа всього, а коли так багато, <laughs> я не, я не можу сконцентруватися, розібратися з всім, щоб використовувати все одразу, якби. Все, що він може, одразу використовувати. Тому я так трошки вчусь, що там є. В ігри пограла, щось там поробила. Там ще є додаток до нього, там можна малювати собі самому обкладинки, робити анімації. І там ще як діджей-міксер є, можна теж робити, як ці, як з Лупами ці борди, не знаю, як вони. Коротше, коли ти там натискаєш і воно просто повторює щось, ти можеш собі так вибудовувати якусь музичку. Класно. Дуже класно. Я ще поки збиралась, дивилась влоги дівчини, яка була в Японії, і що вона там купила. І я не знаю, я обожнюю такі відео. Мені стає трошки сумно, що я не можу поїхати в Японію, бо це жорстко дорого. Але хтось живе чудово, хтось живе просто... Але мені дуже смішно, бо вона досить юна. Купує супер жорсткі, там, не знаю, Dior, Bulgari і всі ці штуки. Купила собі годинник е- зі стрілочками. Але мені здається, що дуже мало хто використовує зараз годинники зі стрілочками. Я пам'ятаю, як в нас в коледжі була заборона на телефони на інформатиці, що не супер логічно, але так було. В мене були, був годинничок якраз саме з стрілочками. Було досить легко, але більшість взагалі не могли. Типу, якщо в, мо- в моєму, якби мої однолітки не дуже розбираються, то мені здається, молодші діти, ну або там підлітки зараз, вони взагалі такі, please, no, тільки, тільки не стрілочки. Бо зараз навіть я ходжу без стрілочок, ходжу просто з Mi Band, але сподіваюся, що вона зможе. Капець. А так, взагалі, весело, прикольно. Це поки збираюсь на роботу, паралельно запустила посудомийку. Треба було б ще прання зробити, але я не знаю. <laughs> У мене робота зазвичай десь в другу половину дня. І якось трошки важко менеджерити все зранку. І ти такий, так, треба то, все, третє, десяте. I don't know. Як всі все встигають. Чи не встигають теж, як я. Невідомо, невідомо. Так, зараз доволі розмірені дні. Не було аж е, якогось жорсткого завалу на роботі. Багато роботи, як зазвичай. Але хоча б немає такого сильного стресу, як було на початку. От. І мене чекає виїзд з працівничками нашими в інше місто. І я дуже хочу там познімати відео. Я, правда, в теорії ми маємо робити пряники.
Я сподіваюся, що там можна буде знімати. Я візьму з собою камеру. Я не знаю, мені дуже м- хотілося б поїхати з друзями кудись потягом, бо коли я влітку, це з тих відосів, які не вийшли ще за літо, там, упс, за три місяці нічого нема. Е, і коли ми з сестрою і з моєю тіткою їхали на море, то була класна група підлітків, які зібралися, теж їхали, мабуть, разом кудись. І так не вистачає ось цього вайбу, коли ви зібрали, щось вони там, чи браслетики якісь ще робили, чи вони просто каву пили. Ну такий балдіж в цьому, в потязі, де є ще вагон з рестораном. І вони там окремо зроблено так, щоб були якісь великі столи, і ви оце разом можете сидіти. Ну, такий балдіж. Я сподіваюся, що в нашій поїздці теж буде щось таке. Я зберу потрошечки оце е, якихось е, знайомих з роботи. Ми сядемо, вип'ємо там каву. Я трошки поуявляю, що майже, майже те, що я хотіла. Але тепер в мене дофамін жорсткий від зимових подарунків. І ще більше дофамін тепер від вас, бо я не планувала сьогодні знімати відео. Я думала лінуватись. Я така, ах, мені немає про що говорити, я нічого не вигадала, нічого не буду знімати. А я бачу вже шістдесят шість підписчиків. шістдесят шість! І я в минулому відео казала на початку п'ятдесят два. Це що таке? Типу, excuse me? Це подарунок на свята? Дуже приємно, дуже класно, мені подобається. Я не знаю, щось вам треба буде ще показати веселе. Ми колись підемо на вулицю з вами, обов'язково. Я ходила, старі відео можете подивитись, я ходила на вулицю. Зараз просто холодно, я сама не хочу нікуди йти. Треба просто схопити сестру, і ми підемо на різдвяний маркет якийсь. Трабл, що нема снігу, і воно не дуже мило виглядає, але може, може там будуть ліхтарики, і буде теж балдіж. Тому дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Ще думала, чи розповідати вам, як я вчора попозорилась, a little bit, але, можливо, <laughs> в мене підставка. Бо ем, вчора на роботі було так, що принес хлопець комп'ютер І в нього йде сталкер. І в нього комп'ютер приблизно як мій. Я вже нафоткала всі налаштування, які в нього стоять. І я сподіваюся, що це врятує. Тільки я знов не готова качати сто двадцять гігабайт. Тому я зачекаю до вихідних моїх і тоді вже поставлю, бо я здурію. Я ще намагалась вчора, бо вчора був понеділок, вчора е- скачати Індіану Джонс, і він теж не йде. Мені не хочеться змірятися з тим, що мій комп'ютер вже не тягне нові ігри, бо я купила його два роки тому. Я розумію, що якби це ноутбук, і ну, він не зобов'язаний пускати, запускати всі ігри на цьому світі, але ну хоча б на мінімалках. <laughs> Пліз. Ми вчора грали в Core Keeper вночі. Я не знаю, така чудова гра. Ну, такий балдіж, такий кайф. І оце, може, на вихідних треба спробувати сталкера. Все буде окі. Мені, правда, вистачило, що я грала на хмарному геймінгу. Я в минулому відео не сказала, але півгодини я пограла. пограла. Е, оце Nvidia на хмарному геймінгу, там було півгодини безкоштовно, а потім за підписку, і я така, ну, хоча б спробую. І воно підтягнуло мені мою гру. І я налякалась вже жорстко, бо там був цей кровопивця або щось там ще, як на мене це налетіло. Ах, я уявляю, як я буду грати. Але весело. В Elden Ring я теж не могла грати. Якось навчилась, щось там пройшла, поки в мене не злетіло все. Життя – це подорож і нові визвання, нові е- виклики. <laughs> Тому все буде ок, все буде добре. І там пограємо, і сам пограємо. Колись буду кіберспортсменкою. Всім хіло, я прокинулась о п'ятій ранку і зараз буду вже виходити, бо на сьогодні робоча, неробоча поїздка. Робоча відпочивальна. Тому е, маю бігти, щоб встигнути на потяг.
Ślicznie. Jeszcze fajnie, że tu jest tak dużo tej cegły czerwonej, nie?
Żaneta, czy ty robisz reelsa, czy jeszcze jesteś prywatna? Prywatna, dobra.
Aha, czyli wszyscy są na wycieczce, a ja jestem w pracy, tak?
Nie, myślałam, że masz taki odruch.
Nie, może masz ochotę porobić.
Ja usunęłam Instagrama.
Uuu, super.
Przecież to twoja pasja.
Patrząc na wypłatę, to chyba pasja. Żarcik oczywiście.
Nie zdaję sprawy, ile mi
Aha, że Katarzynka taka, tak?
Ja kurczaka. No wyglądała bardzo dobry. Kurczak, no to tak. Jak
No tak, ale te wszystkie dodatki.
Tak, tak,
Wygniatać, ogrzać ciepłem swoich dłoni, żeby było plastycznie.
Pojedyncze, to dobrze. To jednego proszę.
No i co, zadowoleni?
Krakowie jest tak, że jest tak galicko, to jest tak postniemiecko. Wiesz, znasz tego pana?
Jest też piosenka Dobranoc.
A nie, Zbigniewowi Lindgrenowi, to są te.
Вже триста, вже триста підписників. Як назло, коли я казала, що в мене більш-менш багато часу е- і на роботі немає запари, мене докинули купу роботи, і мої канікули починаються трошки пізніше. Хоча я м- змонтувала відео з Торуня, це місце, місто, де я була з людьми, з якими я працюю, з моїми колегами. І там було дуже класно. Там було реально дуже класно, дуже насичено, не було взагалі вільного часу, як планувалось, бо ми трошки запізнювалися сюди. І е, спочатку ми були на робочій зустрічі, таке трошки там якраз було, що треба не розслаблятися. І це була якраз робоча частина поїздки. А потім вже ми пішли їсти. Дуже смачно було, дуже класно. І пішли потім в музей пряничків. Це зліпила я одного нещасного. Я зараз покажу. Цей музей пряничків. Це їсти неможливо, бо до цього тіста, яке там лежало, торкались просто всі. Але вийшло от, от, от щось таке. Ем, пахне добре. Але реально, таке їсти точно не можна, бо там після цього майстер-класу вони такі, ну що, відрізочки, які залишились тіста, просто скидайте там збоку. І воно просто для наступних, хто прийде. І я так...
Це ми їсти не будемо, але я купила мамі на подаруночок. Просто вже готове. Це дуже хитро зроблено з їх сторони. Що те, що ти зробив, їсти точно не можна, треба буде щось купити. От. І купила собі теж на свята і мамі пачку. Тому хоча б щось. <laughs> Але так, відео там ще просто як ми гуляли по нічному Торуню. Не знаю, як це правильно казати. Е, і там дуже гарно, там все вже прикрашено, шкода не було снігу, бо е, там дуже казкова атмосфера була. Ще все жовтеньким підсвічується, це тепле освітлення. Кайф, просто кайф. Тому так. Оце е, все, що поки я не знімала. У мене ще є архівні відоси з літа, які теж треба буду змонтувати, але е, в четвер останній день на роботі, я сподіваюся. І тоді, тоді буде побільше стрімів. Буду чекати вас теж на Twitch і постараюсь записувати щось на YouTube. Треба просто буде придумати, що. Це треба буде вигадати. Ну, те, що я хотіла, це піти на ярмарок різдвяний. Сподіваюся, що буде сніг, буде гарно, можна буде вам показати. А якщо ні, ну, пишіть, пишіть, що, що хочете побачити. <laughs> Всім гарного дня, дуже дякую, що подивились. Я в шоці. Я дійсно в шоці, бо на початку відео цьому теж кажу, що шістдесят підписників, і я така, що, скільки? Але за ці дні, поки я просувала, їх стало набагато більше. І вже триста тридцять. Дуже багато. Мені капець як приємно. Я намагаюся, це буду для вас старатись побільше знімати. Щось цікаве, але коли є full-time робота, це трошки важко. Ну, я, можливо, буду пропадати, але так. <laughs> Все. До побачення. Дуже дякую за перегляд. До побачення.